Нещодавно вийшли зміни до постанови номер 57 від 27 січня 1995 року. І в цих змінах стосується саме виїзду за межі території України до іноземних держав представників органів влади, тобто державних службовців. Не всі державні службовці можуть виїжджати, скажімо так, без проблем під час дії військового стану. Жінка може виїжджати або до дітей за межі території України, або з дитиною до 18 років, перебуваючи, для прикладу, в шлюбі. Що стосується чоловіка, то чоловік такого права не має. Він повинен бути в обов'язковому порядку батьком-одинаком, не перебуваючи при цьому в шлюбі з іншою громадянкою. І це стосується саме дітей до 18 років. Тому що багато хто мислить так, що 18 років включно. Тобто ні, тільки до 18 років. При цьому під час перетину повинні підтвердити саме те, що дитина знаходиться там, якщо без дитини перетинає кордон. Це може бути довідка, що дитина на консульському обліку знаходиться. Це може бути свідоцтво про народження, там, де паспортом документів відмітка про перетинання кордону і без в'їзду. Також, якщо це дитина виїжджала в період з лютого по березень, включно, коли були певні спрощення під час перетину державного кордону, відповідно повинна бути інформація в базі даних Державної прикордонної служби. Перетнути кордон також може, якщо є наказ про відрядження або розпорядження про відрядження такої державної посадової особи, державного службовця за межі території України. Також можуть виїжджати зазначена категорія громадян, як чоловіки, так і жінки, якщо вони прямують на лікування, тобто за кордон. Для цього повинні бути певні підтверджуючі документи, що свідчать про те, що дійсно така особа виїжджає для лікування. Є інші ще ситуації можуть виникнути, наприклад, на похорон до близьких там їде, теж може прийматися рішення. Є інші ще ситуації, які можуть виникнути. Ну, тоді безпосередньо в пункті пропуска приймається рішення щодо пропуску, бо тобто треба вивчати все рівно документи, дивитися, чи є підстави для того, щоб надати дозвіл на виїзд за межі території України громадянину України, ну, державному службовцю.
А після цих обмежень для держслужбовців багато держслужбовців виїжджають?
Ні, більшість, ну майже, напевно, відсотків 90-95 це дійсно у відрядження виїжджають. Спочатку були декілька випадків, там їду до дітей, але де дитина, дитина тут, ну, тобто Жодним чином підтвердити не можуть, або їдуть на вихідні до сім'ї, яка перебуває з початку війни за кордоном. Ну, яке до сім'ї.
Якщо відрядження є обмежений термін, коли вони повинні повернутися, там у відрядженні вказаний день, чи оце є, вони можуть надовше?
Більшість вказують, от є наказ чи розпорядження про відрядження, вказують, що період з такого-то по таке-то буде знаходитись відрядження. Тобто зазвичай зазначають такий термін в відрядженнях або в наказах про відрядження.
Право виїзду на похорон. До кого на похорон? Хто має право виїзду? Чи є обмеження?
Дивіться, для прикладу, от державні службовці, да, якщо хочуть виїхати за межі території України в разі смерті одного із членів сім'ї першого або другого ступеня споріднення, можуть при наявності документів і знову ж таки за рішенням голови державної, за позитивним прийняттям рішення головою Державної прикордонної служби України. Документи підтверджуючі повинні бути з іноземної мови перекладені на українську мову. Та відповідним чином там легалізовані через консульські установи, да, які знаходяться за кордоном наші, або інші дипустанови. В разі, якщо це буде якийсь, для прикладу, вихідний день чи святковий і не буде функціонувати дане диппредставництво наше, тоді, можливо, буде прийнято окреме рішення щодо пропуску таких громадян.
Хто належить до держслужбовців? Це ті люди, які працюють в державних установах, якщо людина працює в комунальному закладі, якщо це лікарі, якщо це директори шкіл, вони належать до держслужбовців? Яка ця категорія?
Постановою було визначено, що в триденний термін до адміністрації Державної прикордонної служби повинні надати список осіб, які є державними службовцями. Трьохденний термін. Далі, відповідно, під час перетину спрацьовує, ну, у нас є відповідно спрацювання там бази нашої, і тоді вже з'ясовуємо, чи є підстави для перетину, чи немає підстав. Там декілька є категорій. Наприклад, взяти депутатів селищних рад, місцевих рад, вони можуть виїжджати як по наказу про відрядження, можуть виїжджати і без такого на період сесійного з'їзду місцевих рад. Тобто тоді він державний службовець. Якщо ні, якщо виїжджає в інші дні, тобто коли немає цих сесій, тоді може по наказу чи розпорядженню своєї установи, свого підприємства виїжджати, керівника. Керівник видав розпорядження чи на наказ, от може виїжджати. А от вже вищі органи, Кабінет міністрів, Верховна Рада, уповноважений з прав, ну тобто вже ці вже верхні щаблі повинно вже бути Підтвердження.
Для депутатів місцевих рівнів достатньо наказу роботодавця, голови сесії, чи треба теж за кордону підтвердження, що їдуть саме на якийсь захід, де їх там чекають?
Керівника? Ні, достатньо буде. Якщо головне, щоб це було не в період проведення сесійної сесії селищної міської ради.
Угу. Тобто, якщо сесія, то
Якщо сесія, тоді видає наказ розпорядження керівник там цього органу.
чи є обмеження виїзду для держслужбовців навіть згідно з цим наказом? Ну, тобто, як по шляху є, що на 30 днів, так людина може туди-сюди вертатись. Для держслужбовців є якісь обмеження?
Ну, такі обмеження не встановлені по дням. Ну,
Якщо людина їде у відрядження, це має бути дозвіл з Міністерства економіки, воно йде через Київ, чи достатньо просто того, що
місцеві чи вищі?
місцеві?
Там місце достатньо буде керівника того органу, ну, тобто голови районної ради, там, селищного.
Просто офіційне підтвердження.
Так.
Чи достатньо того, щоб цей документ був в людини на руках, чи краще для того, щоб наперед скинути на загін?
Ні, на руках він приїжджає, приїздить в пункт пропуска, показує на запитання, які є підстави у вас для перетину державного кордону, показує, все, уповноважена службова особа, інспектор перевірив, впевнився, що це дійсно ця особа, їй надано, є всі підстави, дійсний паспортний документ, який дає право на перетин кордону. Перевіряє, чи немає жодних обмежень, тоді встановленим порядком пропускає дану особу, дану громадянина України через державний кордон. Ну, ще показати, звісно, що він є посвідчення, що він депутат там селищної там міської ради.
Скількох українців ви затримали, які виїжджали за фіктивними документами?
Ну, починаючи з 24 лютого 2022 року, по, скажімо так, на протязі року, виїхав по підробленим документам, намагалися виїхати 447 громадян України. З них лише по підробленим документам ВЛК, військово-лікарської комісії, 135 громадян України. А ще були і пенсійні посвідчення, а ще були і інші документи, тобто там, де намагалися виїхати як підстава для виїзду за кордон 1860. Но більшість це було ВЛК. Якщо спочатку були студенти, потім почалися ВЛК. Студентська лавочка прикрилася, скажімо так, почалися ВЛК.
Є спрощення для студентів?
Для студентів жодних ще спрощень немає. До вересня студенти, які навчалися в закордонних вузах, за кордоном і підтверджували те, що вони не в тому році, ну не в 2022 поступили на навчання, а раніше, в 21-й, 20-й рік. Тобто вони виїжджали за межі території України з метою продовження навчання, не вступу, а продовження. Таких ще студентів випускали для продовження навчання. Але, скажімо так, до вересня місяця не було розтлумачено дане питання, дане, скажімо так, проблемне питання щодо виїзду 1860 із числа студентів. І тому було для всіх, скажімо так, прийнято рішення, що студенти виїжджають, як і інші громадяни України за межі території України 1860. Тобто все. Навчався ти до 22-го року, не навчався, чи тільки поступив, все, питання студентів знялося. Тому що не були непоодинокі випадки, коли через пункт пропуска ті ж водії автобусів, які їхали з-за кордону, з тої же там Варшави, чи ще звідкись, чи там з інших країн, везли пачку, скажімо так, документів і там, що вони вже поступили, громадяни України. Ну, тобто вони ще навіть не були за межі території України, ніяких вступних екзаменів нічого не здавали, а вони вже, з'ясовується, поступили в закордонний вуз.
А якщо студент на дуальному навчанні в університеті, якщо університет дає підтвердження про
Ні, ні, не виїжджають. Все, вони тут навчаються на території України.
ті, хто їдуть за підробними, яка їх подальша участь, якщо ви виявили?
Стаття 358 і, відповідно, ми передаємо Національній поліції для подальших процесуальних дій. Повідомили поліцію і все.
Право виїзду інвалідів, що для цього треба мати? І чи всі групи виїжджають?
Підтверджую.
Бо дуже багато питають, чи третя група виїзна, чи ні.
Так. Виїзна. Виїжджають.
Що для того треба мати? Лише пенсійне посвідчення, бо довідка МСЕК зараз не проходить, так?
Довідка МСЕК була актуальна теж до певного періоду часу, потім і теж все.
Почали підробляти.
Так. Дуже, ну, розумієте, це документ, він, який легко, скажімо так, підробити.
Якщо надають пенсійне посвідчення, ви зобов'язані перевіряти, чи воно не підроблене?
Ну, у нас же ж є теж технічні засоби для перевірки документів. Інспектор перевіряє, дивиться. Ультрафіолет, ультрачервоне світло, все, дивиться, перевіряє. Є зразки відповідні.
Тобто це є вже, ну, в принципі, пришвидшує пропуск.
Так. Так.
Якщо людина супроводжує хворого чи інваліда, які документи мають бути для такої людини? Чи потрібні якісь підтвердження з-за кордону, якщо людина лежить в лікарні, а закордонний заклад не звик давати довідок, бо у них так не прийнято?
Дивіться, якщо Знову ж ми таки повернемося до того, що якщо дитина за кордоном, тоді повинна стояти на консульському обліку, повинна бути довідка. І така довідка може бути ще й не тільки роздрукована, а й в електронному вигляді. От, тобто це є підстава для виїзду, якщо їде без дитини там, чи ну, от, без такої особи.
Так. Якщо хворий лежить в лікарні, він теж повинен бути на консульському обліку.
Ну, не обов'язково, якщо він поїхав на лікування, ну, то він там не стає на консульський облік.
Але лікарні не дають.
Якщо особа стала на консульський облік, то так.
То це дуже добре.
А якщо просто лікується, ну, просто тоді достатньо буде певних документів, да, з цього медичного закладу.
Але вони не дають. От є з практики, закордонні заклади не дають таких довідок.
Ну, знову
Ну, підтвердження.
повинні все рівно бути якісь підтверджені документи, тоді інспектор вивчає. Тобто, якщо буде певний перелік документів, яких хватить для того, щоб встановити, чи дійсно є підстави, чи нема.
Якщо людина виїжджає за висновком військово-лікарської комісії, достатньо лише цього документа мати, чи треба ще якісь підтвердження, що вона має право виїзду?
Так, цього буде достатньо. Тобто, там же ж в ВЛК там є певні записи, що дійсно говорить про те, що особа виключена і не стоїть на військовому обліку з виключенням.
Але ви обов'язково перевіряєте,
Так, ми, звісно, перевіряємо. Інспектор, старший пунктів пропуска, а також інші в нас є військовослужбовці. Перевіряємо, виходимо на РТЦК. Є РТЦК, де відразу чергово візьме слухавку. А буває таке, що приходиться годинку почекати другу. У нас є технічні відповідні засоби для поглибленої перевірки документів, встановлення дійсності, а також є інші важелі, методи для перевірки дійсності документу. Не тільки технічні можливості, а й інші. Тільки після ретельного вивчення надається інспектором дозвіл на виїзд за межі території України.
скільки часу йде на те, щоб перевірити, якщо вночі.
По-різному.
Тобто людина, яка прив'язана в часі за кордоном, вона мусить врахувати оцей час перевірки, так?
Так, да. Хотілося б громадянам України, які виїжджають на певних підставах, там, ВЛК, там, по стану непридатними, там, ну, тобто пенсійні посвідчення, які є з певними там вадами і там, певних категорій інвалідності. Хотілося б, скажімо так, нагадати чи зазначити, що Треба буде деякий час очікувати, ну, коли будуть перетинати, звісно, кордон. Тому що інспектор прикордонного контролю, так, з перевірки документів, він повинен вивчити даний документ, оцінити, чи дійсно він дійсний, і тоді надати дозвіл на перетин кордону. Тому це може зайняти певний час, так що з врахуванням, якщо прямують через державний кордон на літак, чи ще, ну, тобто якщо обмежений час, то повинні це врахувати. Наплив той людей, коли на початку було дуже багато і не зовсім розуміли, як пропускати по тим чи іншим документам, вже цей час минув. Все. Вже зараз чітко розтлумачено, зрозуміло, є зразки тих документів, є телефони, вже інші механізми і важелі. Все, зараз перевіряє інспектор буквально 20-30 хвилин, все. Функцію виконали.
Перейдемо до шляху. Які зараз умови виїзду за шляхом? Хто має право виїжджати, як, коли, наскільки?
Пункт 2.8, пункт 2.9 – це як простий шлях, так і ліцензіати. Це одне із проблемних питань, тому що більшість людей, які їдуть від ОВА, наприклад, думаю, що якщо він є зареєстрований в шляху, розпорядником цієї бази є Укртрансбезпека, тоді, ще роздрукований наказ про те, що він поданий туди, да, він є в цьому списку. Все, преград немає, я їду. Ні. Ні. Інспектор ретельно з'ясовує, чи є підстави. Тобто, чи є там, для прикладу, посвідчення волонтера, хоча це тільки там 40%, скажімо так, успіху для виїзду. Це теж не дає. Він може мати посвідчення волонтера, а два рази виїхав, щось привіз, для прикладу, да, гуманітарний вантаж, там, транспортний засіб для ЗСУ. А три рази чи чотири виїхав для власних потреб. Дуже багато виникає конфліктних ситуацій. Люди, я думаю, що якщо є в шляху все, ми зобов'язані його пропустити. Ми не зобов'язані. Ми все рівно перевіряємо мету виїзду за межі території України. Чи дійсно ця людина виїжджає з тою метою, яку вона декларує.
Для тих, хто їде по шляху, які мають бути документи для того, щоб він виїхав без проблем?
Головне, це повинна бути наявність відповідної інформації в цій системі шлях, розпорядником якої є Укртрансбезпека, і підтверджені документи. Це роздрукований наказ з ОВА, для прикладу. Також, якщо є посвідчення волонтера, до цього повинно бути, якщо на машину, то гарантійний лист. Ну, тобто перелік це може бути великий, тобто на ньому не, це не один і два документи, це може бути багато документів, які засвідчать те, що дійсно особа прямує за гуманітарним вантажом, за ліками, за товарами якимось, які як гуманітарний вантаж, звісно, або за транспортним засобом. Тобто інспектор під час перевірки документів повинен впевнитися, що да, Немає будь-яких там зловживань цієї особи, да, яка перетинає кордон України. А дійсно він їде з цією метою, яку він декларує. Проблеми завжди можуть бути. Головне, щоб це були дійсні документи, щоб інспектор впевнився, що дійсно один, другий, третій документ і подивився попередні виїзди. Дійсно, ця людина займається тим, що вона, по якій меті вона їде. Якщо вона волонтер і завозить транспортні засоби чи завозить гуманітарний вантаж, і попередні рази, тобто ми перевіряємо історію, да, акти прийому, передачі того ж товару, для прикладу, да, гуманітарного вантажу. Якщо це підтверджується і дійсно підтверджується, от попередні рази це, тоді які можуть бути обмеження?
Що може бути підставою не пустити людину? І чи багато по шляху ви не пускали, бо була недовіра до того, що вони їдуть саме з гуманітарною метою?
Багато було. Багато може бути за добу 10, 15, 20, 25 громадян України. Це мається на увазі от саме по ділянці 6-го прикордонного загону. Це Ягодин, авто Ягодин залізничний, Устилуг. Тобто три пункти пропуска, і в нас от за добу от до 25-30 осіб може бути з різних областей. Це не є там прив'язка до якогось конкретного якогось регіону, ні, це різні громадяни України, які будуть виїжджати і мають на меті виїзд по системі «Шлях». Я попрошу їх врахувати дане питання, тому що це буде не минута, може бути, ну, зайняти певний перелік часу для перевірки, для встановлення законних підстав, щоб надати громадянину дозвіл на виїзд за межі території України.
Якщо ви бачите, що людина, яка виїхала по шляху, в'їжджає без того, що вона декларувала, яка її подальша історія? Людині може бути заборонено виїзд в подальшому.
Ну, будуть вживатися комплекс відповідних заходів для того, щоб людина уже по цій системі «Шлях» не виїхала більше за межі території України, щоб не використовувала дану підставу для виїзду за кордон в своїх інтересах.
Далекобійники їдуть за як відрядження водії автобусів, які везуть або групи, або рейсові автобуси. Для них щось міняється?
Так вони ж в системі «Шлях»
Вони їдуть тільки по шляху.
два водія автобуса, не три, не п'ять.
А водії автобусів, які везуть туристичні групи, вони часто їздять, але вони не є рейсовими. Вони повинні лише по шляху, чи вони повинні як відрядження?
По шляху.
Чи мають право виїхати за кордон люди, документи яких внесені в додаток «Дія»? І які це документи?
Так, для прикладу, пенсійне посвідчення та посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни може бути не тільки видано встановленим порядком, ну, тобто роздруковане А може бути і в електронному додатку «Дія». Тобто, можливо, ну, різні ситуації, ну немає на руках, ну немає, ну десь залишив, десь забув, ну не встигли ще дати, а треба вже зараз їхати терміново, допустимо, і негайно. Але є в електронному додатку «Дія». Тому от такі от ці два посвідчення можуть замінятися електронним додатком «Дія», якщо там, звісно, є.
До яких найкумедніших випадків вдавалися ухилянти, аби обманути прикордонників і все ж виїхати?
Нещодавно трапився випадок в пункті пропуску для залізничного сполучення Ягодин під час огляду потягу, який прямував на виїзд з території України. Прикордонним нарядом огляд транспортних засобів був виявлений такий громадянин, який намагався заховатися і перетнути кордон в ніші для постільної білизни. Ну, тобто військовослужбовець відсовує цю білизну і дивиться, виглядають ноги <laughs> громадянина. Ну, також були випадки, коли в транспортному загоні, ну це вже на інших ділянках кордону, в інших загонах, коли серед речей намагався в багажнику приховатися. Доходило навіть до абсурду, коли здоровенний чоловік 18-60 переодівся в жінку і намагався таким чином виїхати. Ну, чесно говоря, вже доходить до ганебних явищ. Що не зробиш, аби виїхати за межі території України? Ну, от такі були ситуації різні.
Як його треба було виявити? За голосом?
Подивитися у вічі. <laughs> Ну, тобто, ну, кумедні є ситуації доволі. Але не такі вони вже й кумедні, як одні воюють, скажімо так, за державу, за нас з вами, а інші намагаються під будь-яким приводом залишити межі території України, аби не приймати участь, а після закінчення спокійно вернутися, як ні в чому не бувало.